Уявіть собі, ще вчора ви прокидалися під звичне бурчання телевізора і запах кави, а сьогодні вам шепочуть новину, яка здатна перевернути все. На північному напрямку прорив. Не чутки, не інформаційна гра, реальні бойові дії. І в цей момент, поки ви дивитесь це відео, десь на передовій наші хлопці стримують удар, який може змінити хід подій. І ось що мене насторожує, чому саме зараз? Що змусило їх піти на ризик у найменш очікуваний момент? Тоді, коли здавалося, що мирні переговори дають хоч маленьку, але надію. Сьогоднішній ранок почався з повідомлення, яке миттєво розлетілося всіма новинними стрічками. За офіційними даними, ворожі сили перетнули державний кордон одразу в кількох точках. Це не перша провокація за останні місяці, але цього разу все інакше. Цього разу масштаб, швидкість і чіткість дій змушують задуматися, чи не готувалося це давно. Наші підрозділи, за словами військових аналітиків, були в бойовій готовності. Однак те, що відбувається зараз, викликає тривогу. Особливо одна деталь – вони діяли не хаотично, а заздалегідь узгодженими групами. Це вже не розвідка боєм, це справжня спроба пробити оборону. У телеграм-каналі, який часто публікує інформацію з передової, з'явився анонімний допис. За його словами, ворог кинув у бій одразу кілька мобільних загонів. Рухи скоординовані, хоча й з ознаками поспіху. Це означає одне – вони готувались, але щось змусило їх діяти раніше, ніж планували. Що це було? Команда згори? Паніка? А може, спроба щось приховати? А поки ми з вами розбираємось у цих деталях, на фронті вже відбувається відповідь. Наші сили не чекали, вони діяли. Та от що найбільше інтригує, чи дійсно їхня мета – це прорив? Чи, можливо, нас лише хочуть відволікти від чогось більшого? Це тільки початок історії. Далі буде ще цікавіше. У наступній частині я розповім про рокову помилку ворога, яка коштувала їм дорого, і чому наші аналітики вважають, що це не просто прорахунок, а наслідок внутрішніх проблем у командуванні. Відразу після перших повідомлень про прорив стало зрозуміло – ситуація серйозна. Це не спонтанна вилазка, а щось більше. Вже через кілька годин з'явилася інформація про те, що ворог діє не в одному напрямку, а одразу в трьох точках. Їхні мобільні групи намагались увійти синхронно, очевидно сподіваючись розтягнути нашу оборону.
Але плани почали сипатися майже відразу. Наші війська виявилися не просто готовими, вони чекали. По периметру було посилено спостереження ще кілька днів тому. Як розповів один із військових, який знаходиться поблизу кордону, ще вночі було чути звук техніки, сторонні команди, гомін. Щось готувалось, і наші це відчули. У відповідь було вжито швидких заходів, посилені пости, приведення резервів у бойову готовність. І коли почався рух противника, наші вже були на своїх місцях. Одну з груп за оперативними зведеннями вдалося зупинити майже одразу. Ворожа техніка загрузла на складній ділянці, чи то через поспіх, чи через погано підготовлений маршрут. Це стало першим дзвіночком, не все у них йде за планом. А вже згодом з'явилася ще більш цікава інформація. Одна з ворожих груп взагалі заплуталась у координатах, не змогла вийти на позицію вчасно, що дало нам можливість перегрупуватися. Виходить, у них щось не так або з розвідкою, або з плануванням, а може, з керівництвом. Але найбільший поворот стався тоді, коли наші війська зупинили прорив на одному з ключових напрямків, і з полону почали надходити перші свідчення. Полонені розповідали, що не мали повного розуміння ситуації. Багато хто з них до останнього не вірив, що насправді доведеться йти вперед. Вони говорили про хаос в наказах, про те, що операція готувалась поспіхом, мало не на коліні. Ці свідчення змінюють усе. Вони говорять про те, що серед командування були розбіжності, частина офіцерів пропонувала перенести наступ, але інша наполягала на негайному ударі. Це схоже на внутрішній конфлікт, який зрештою вилився в погано організовану операцію. Супутникові знімки, опубліковані згодом, лише підтвердили ці слова. Техніка скупчена в хаотичному порядку, без чіткої логістики, частина машин взагалі виглядає покинутою. Це вже не просто помилка, це системна проблема, і вона працює на нас. Уявіть, в них був план створити кілька точок тиску, швидко просунутись і нав'язати умови на переговорах. А в результаті втрати, затримки, захоплені в полон, провал з самого початку. І що найцікавіше, деякі з них вже не намагаються чинити опір. Є інформація, що частина солдат просто піднімала руки ще до початку бою. Це не страх, це втрата віри у власне командування. Контратака почалась майже відразу після того, як стало зрозуміло – ворог загруз і втратив ініціативу. Наші підрозділи швидко оцінили ситуацію: розрив у їхній лінії, дезорієнтовані групи, відсутність зв'язку між окремими загонами. Все це створило ідеальні умови для удару у відповідь. За словами військового, який перебуває на одному з ключових напрямків, ще до світанку туди прибули додаткові сили. Вони зайняли позиції, що дозволили вдарити флангом по одній із груп противника, яка намагалася закріпитися, І тут трапилось не просто бойове зіткнення, це була справжня пастка. Група ворога, що рвалась уперед, не знала, що наші вже змінили розташування. Вони рухались наосліп, і коли почали наступ, потрапили під щільний вогонь збоку. Бій тривав недовго. Наші чітко знали, де саме чекати. Судячи з оперативних зведень, ця група була практично знищена. Частина загинула в бою, частина потрапила в полон. І от тут почалося найцікавіше. Перші свідчення від полонених підтвердили, план наступу був сирим. Їм наказали йти будь-якою ціною, попри відсутність повної інформації. Один з полонених зізнався, що наказ вони отримали вже вночі, буквально за кілька годин до атаки. Це викликало паніку серед командирів, ніхто не був готовий. Окремо відзначалося, що в групі не вистачало боєприпасів, пайків та навіть карт місцевості. Це виглядає не як стратегічна операція, а як спроба зіграти ва-банк, спровокована чи то тиском згори, чи то внутрішньою боротьбою в їхньому командному складі. Але те, що стало справжнім відкриттям, це документ, який, за словами джерела з одного з військових форумів, було знайдено серед речей одного з командирів противника. У ньому згадувалося термінове рішення про демонстрацію сили будь-якою ціною. Більше того, в тексті був прямий натяк на те, що саме цей прорив мав бути жестом не для досягнення реального результату, а для тиску на переговори. Цей момент змінив все. Якщо це правда, тоді стає зрозуміло, вся операція була частиною політичної гри. І, як часто буває в таких іграх, усе зламалось через людський фактор. Один командир вирішив, що краще пройти напролом, ніж чекати. Його рішення стало фатальним не лише для його підрозділу, а й для загального плану. І поки вони зазнавали поразки, наші війська не зволікали. Користуючись хаосом у лавах ворога, ми почали просування вперед. За даними з закритих джерел, нам вдалося відбити кілька позицій і навіть закріпитись у буферній зоні, яку противник намагався перетворити на плацдарм. Однак найбільший удар ще попереду. Адже дві інші ворожі групи, які спочатку встигли прорватися, зараз опинилися в критичному становищі – або відступ, або повне оточення. Зараз усе вказує на те, що ситуація остаточно змінилася не на їхню користь. Дві ворожі групи, які ще вчора намагалися закріпитись на нашій території, тепер стикаються з вибором, де кожен варіант – поразка. Одна з них, за останніми даними, спробувала відступити, але через складну місцевість і нестачу пального їм це вдалося лише частково. Інша досі залишається на позиціях, але з кожною годиною їхні шанси на успіх тануть.
Ресурси на межі, зв'язок із командуванням нестабільний, а моральний стан, судячи з перехоплених переговорів, падає. Варто зважити ще один важливий момент. У полонених, які здались після розгрому однієї з груп, запитали, чому вони так легко склали зброю. Відповідь була не менш шокуюча, ніж сам факт. Один із солдатів зізнався: нам обіцяли підкріплення, але воно так і не прийшло. Ми знали, що нас залишили. Ми просто не бачили сенсу вмирати там, де ніхто не збирається нас витягати. Це не просто злом бойового духу, це розпад дисципліни. А у таких умовах навіть найкращий план розвалюється за лічені години. Оперативна розвідка доповнює картину. У тилу ворога панує плутанина. Окремі частини не можуть з'ясувати, хто командує, а хтось узагалі діє на власний розсуд. Наші це чудово бачать, і саме тому зараз відбувається те, чого ніхто не очікував. Ми не просто стримуємо, ми йдемо вперед. Контратака, яку розпочали наші війська після першої хвилі вторгнення, поступово переросла у наступальну операцію. Позиції, які ворог сподівався утримати, одна за одною переходять під наш контроль. За словами одного з офіцерів, що координує дії на південному напрямку, це був шанс, який не можна було втратити. Противник не встиг перегрупуватись, а ми вдарили. Найцікавіше почалось тоді, коли ми просунулись на кілька кілометрів і виявили брошену техніку. А згодом ще один документ. Цього разу фрагмент внутрішньої вказівки. В ній йшлося про секретний наказ, який певні групи отримали перед початком прориву. Що саме було вказано в цьому наказі, досі невідомо. Але полонені згадують, що з цього моменту командири поводились особливо нервово. Один навіть сказав: нам наказали не питати, просто виконувати. Ціль змінювалась прямо на марші. Це говорить про те, що сам план змінювався на ходу. А це ознака або глибокого хаосу в управлінні, або того, що первинна ціль взагалі була іншою. Дехто з аналітиків вже припускає, що реальна мета прориву могла бути зовсім не в просуванні вперед. Можливо, ворог готував засідку, або хотів вивести нас на певну ділянку, де готував удар у відповідь. Та фатальна помилка їхнього командира, коли він вирішив атакувати в лоб, не врахувавши флангових ризиків, зламала весь механізм. Тепер усе виглядає як невдала імпровізація. Противник втратив ініціативу, його війська деморалізовані, а ми отримали перевагу. Що це означає для подальших переговорів? Якщо раніше вони сподівались сісти за стіл із позиції сили, то тепер ситуація інша. Усі бачать, план провалився. Контратака триває. І хоча офіційно переговори не зупинено, їхній зміст тепер може кардинально змінитися.
Цей епізод – приклад того, як одна помилка, одне погане рішення на рівні командування може обернутися провалом усієї операції. Ми з вами стали свідками не просто бою. Ми побачили, як стратегія противника посипалась на очах.